В арифметичній прогресії сума третього і 14 членів дорівнює 90. Треба знайти суму 5 і 12 членів. Можна це завдання розв'язати, знаючи формулу n-ного члена арифметичної прогресії. А n дорівнює а перше плюс d, це різниця, помножити на n-1. Так ось а третій плюс а 14 дорівнює. Якщо а третій ми розпишемо за цією формулою, плюс а 14 також розпишемо за цією формулою, то у нас виходить, що 2а перших плюс 15d, ну і сума дорівнює 90 за умовою. Так само розпишемо а п'ятий плюс а 12. А п'ятий за формулою арифметичної прогресії а перше плюс 4d, а 12, а перше плюс 11d дорівнює 2а перших плюс 15d. Ну і неважко здогадатися, що це також дорівнює 90. Тобто тут відповідь А 90. Але можна розв'язати набагато швидше, якщо знаємо властивість арифметичної прогресії. Ось властивість арифметичної прогресії. Якщо К, L, P і S – це натуральні числа, так що сума К плюс L дорівнює P плюс S, тоді оці натуральні числа у нас будуть як номери арифметичної прогресії. Тобто А з номером К плюс А з номером L між собою К і L в сумі дорівнює сумі P і S. Так у нас так само А третій плюс А 14, номери тут 3 плюс 14, а треба знайти суму А5 плюс А12. Тут номери 5 плюс 12. І тут 17, і тут 17. Тобто між собою ці суми будуть рівними. Тобто А5 плюс А12 дорівнює також 90.